Так, ну, розповідайте, що вас турбує?
Та що, у мене ходова на машині поламалась, збірна України погано грає, ще й в PUBG не можу нову зброю купити.
А ви серйозно прийшли до масажиста, щоб розказати це, да?
Ой, вибачте, та в мене поперек так болить, ніякі мазі не можуть допомогти.
Ну, тут одними мазями не обійдешся. Ви яким поясом користуєтесь?
Я та ось оцим.
А, ну так проблема не в цьому.
Ай!
Вибачте, а в цьому. Але в мене для вас є хороший варіант. Ось, будь ласка, дивіться.
І чим він мені поможе?
Як чим? Це ж анатомічний варбелт від Voyin_voli. Він знімає навантаження зі спини, рівномірно розподіляє вагу і підтримує, вибачте, поперек.
А підтримує поперек, це типу каже йому: да, молодець, ти справився, все получиться, да?
Ха-ха-ха, дуже смішно. Ви слухати будете?
Ой, вибачте.
Окрім того, що він має анатомічні властивості, по всьому його периметру система молі, яка зсередини посилена пластиком.
А якщо мені той системи молі вашої не хватить?
Тут взагалі все просто. У його нижній частині розташовано 8 напівкілець, які якраз таки й слугуватимуть додатковими точками кріплення допоміжного спорядження.
Ну, а якщо мені треба швидко поміняти підсумки, це ж стільки часу треба витратити.
А от і ні, тому що на ньому є три з'ємні панелі, які можна швидко замінити і не перешнуровувати кожного разу підсумки.
О, супер, то я пішов заказувати.
Куди, куди?
Ой!
Пояс це, звісно, хорошо, но 500 гривень за сеанс масажу самі себе не одіб'ють. Так що лежи і кайфуй.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!